Доброго дня.
Добрий.
З нами сьогодні гравець команди «Солоне» Антон Ілляшенко. Антон, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, прикра поразка. Такі враження не зовсім позитивні. Проте нічого, будемо з кожним разом становитись краще.
Як вважаєте, чи справедливий сьогодні рахунок? Ви досить крупно програли.
Ну, дивлячись на ту якість гри, яку ми показали, мабуть, так, справедливий. Проте я впевнений, що це точно ще не кінець і далі буде краще.
Тобто ви ще налаштовані за боротьбу за медалі?
100%. 100%.
Як вважаєте, чим могли ви сьогоднішнім складом зіграти краще?
Таким складом?
Да.
Да, могли. Завжди можна краще, навіть якщо ти програєш. Було дуже багато наших помилок, десь нас перегравав суперник. Завжди можна краще.
Що саме не вдалося саме по ігровому?
Ну, як на мій погляд, погляди в команді трішки розходяться, але, як мені здається, трішечки не вистачає нам опита і розуміння, як нам двигатись на полі. Ну, якось так. Я так думаю.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
<laughs> Дякую, будемо змінюватись.